Аміго – ранньостиглий гібрид кукурудзи від компанії «Євросем», створений для отримання високих врожаїв у різних умовах вирощування. Гібрид має ФАО 300, 320 і потенціал врожайності до 150 центнерів з гектара. Його вирізняє висока посухостійкість, що дозволяє отримувати стабільний урожай навіть у регіонах з обмеженим зволоженням. Основні характеристики гібриду. Висота рослини від 250 до 270 см. Висота кріплення качана від 105 до 120 см. Тип зерна – зубовидне. Кількість рядів зерен у качані 14-16, а зерен у ряду 37-39. Переваги гібриду. Відмінна посухостійкість, що робить його ідеальним для регіонів з дефіцитом вологи. Міцне стебло забезпечує стійкість до вилягання і сприяє стабільній врожайності. Швидка адаптація дозволяє вирощувати аміго у будь-якій зоні України – степу, лісостепу та поліссі. Стійкість до захворювань, зокрема фузаріозу, допомагає зберегти якість і кількість зерна. Оцінка стійкості. Посухостійкість, холодостійкість, стійкість до вилягання і до фузаріозу отримали найвищу оцінку – 9 балів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.